В минулому році вони досягли десь значень там 60 на добу. Потім президент про це повідомляв, до речі. За 5 місяців використано проти нас 11 тисяч 200 шахедів. 11 тисяч 200. Беремо, ділимо на кількість днів, получаємо 73. Якщо взяти в середньому в квітні, використання було на рівні 85-95 дронів. Саме шахед, я кажу про шахеди. А повідомлення ГУР, що Росія зараз спроможна виробляти на місяць 2700 шахедів, це 90 на день. Ну, тобто це є та цифра, яка реальна. Все інше – це балачки. Це друге завдання російської пропаганди, там, концепції Герасимова. Пункт другий – пропаганда, терор і паніка серед населення. Дійсно, якщо будуть літати 500 дронів, як же ж, боже мой, як же ми будемо жити? Будемо жити. Сьогодні їхав по Києву злий, роздратований після цієї ночі, не виспавшися. Але бачив, люди ходять, люди їздять, люди посміхаються, люди купують фрукти, овочі, люди ходять по магазинам. Життя продовжується, і це було головне. Тому я не думаю, що ми повинні там, наоборот, навпаки, різноманіття наших дронів і можливостей дає саме змогу нам абсолютно креативні робити атаки. І <laughs> павутина <laughs> буде подовжуватися, може в іншому розрізі, зважаючи на нові можливості, які з'являються. Да? Ми креативні, і ми повинні на цьому креативі працювати, але треба креативні ідеї вміти виробляти серійно. Тоді це буде чудово, і тоді все буде правильно, тоді буде і правда, тоді і добро буде перемагати.